Цей прапор нам вселяв якусь впевненість, що Україна є, Україна буде. Стягли отак руки, засунули в машину і повезли. Шапку натягли, ну сквозь сітку я бачив, куди мене везуть. На центральну вулицю біля свердловини вивезли і повезли в сторону Білозерки. Коли вивели і завели, то я тільки побачив умивальники і їхній тюремщик почав мене бити кулаками в лице. І потім завели в камеру. На сутки мене забули. Ні туалета, ні їди, ніхто нічого не давав. І тут почалося. Я тепер розумію, що ощущає футбольний м'яч, який б'ють ногами, руками, головою. Ну, я нікого не видав, не знаю. Дурак я чи сміливий, я не знаю. Я повернувся першого липня, вийшов я на роботу. Липень, серпень я вже працюю. Про мир. Мої люди готові на все, вони готові працювати, вони готові відбудовувати. Ну, потрібно, щоб був мир. Я дуже хочу мати внуків. Я жду, ну, поки місь треба, щоб була перемога. І мир. Тільки мир.